Привіт усім. Мене звати Олександр, і десять років я був одружений із жінкою Мариною. Якби ви запитали мене кілька років тому, я б сказав, що у нас цілком непоганий шлюб. Але я помилявся. Виявилось, Марина планувала піти від мене, думаючи, що зможе забрати половину всього нажитого. Вона була впевнена, що прорахувала все до дрібниць. Та вона не знала одного, я вже був на кілька кроків попереду. Не буду брехати, спершу все було добре. Коли ми тільки зійшлися, вона була турботливою, уважною, гордилася тим, що ми разом. Але з часом усе змінилося. Вона почала прискіпуватись. Спершу я думав, що це просто жарти, а потім зрозумів – ні. Постійні порівняння з іншими чоловіками. Чому ти не такий амбітний, як Андрій? От бачиш, Сергій возить дружину на відпочинок, а ти? А Ігор усе в домі може полагодити, а ти не здатен. І завжди було хтось кращий, вищий, заможніший, успішніший. Я намагався, та що б я не робив, для неї цього було мало. Якщо я працював допізна, я мало заробляю. Приходив раніше, значить, у мене немає амбіцій. Купив подарунок, марную гроші. Не купив, значить, зневажаю її. Виграти було неможливо. Єдина причина, чому я не пішов раніше – наша донька. Я не хотів, щоб вона росла у зламаній сім'ї, тому терпів. Аж одного суботнього дня ми з донькою сиділи в кімнаті. Вона підбігла до мене з усмішкою і питає: «Тату, а можна морозива?» Я посміхнувся і сказав: «Доню, ми ж уже говорили, що морозиво щодня – це шкідливо». Вона знизала плечима і відповіла: «А дядько Віталік завжди мені купує». Мене наче крижана хвиля накрила. Я спокійно запитав: «А хто це такий, дядько Віталік?» І вона зовсім невинно сказала: «То мамин друг. Він приходить, коли ти на роботі чи у відрядженні. Він і печиво приносить». Діти такого віку не вигадують, я зрозумів усе без слів. Я не став відразу нічого питати у Марини. Замість цього почав спостерігати. І швидко помітив дивні речі. Вона все частіше кудись зникала. В спортзал на півдня, до подруги, про яку я ніколи не чув. Телефон завжди в руках, завжди перевернутий екраном донизу з беззвучним режимом. Варто було йому задзвонити, вона вибігала в іншу кімнату. Одного вечора я шукав ручку на письмовому столі і натрапив на її сумку. Усередині знайшов упаковку ліків. Вбивши назву в пошук, я дізнався, що це препарати від статевих інфекцій. А ми з Мариною не були близькі вже місяцями. Висновок був очевидний. З того моменту я діяв холодно й обережно. Звернувся до адвоката, найняв приватного детектива. І вже за місяць отримав докази. Фото, відео, навіть записи, як той чоловік приходив просто до нашого дому, коли мене не було. Це була не просто зрада, це було приниження.
Я захистив наші гроші, переоформив усі великі активи на доньку через спеціальні рахунки. Так Марина вже не могла нічого забрати. Коли вона нарешті сказала «Я хочу розлучення», я лише спокійно відповів «Добре». Її це вибило з колії. Вона думала, що я буду благати, але я був готовий давно. Наступного ранку адвокат надіслав їй документи. На суді все розвалилося для неї. Докази зради, докази занедбаного ставлення до дитини. Суддя навіть не сумнівався, повна опіка залишилась за мною. Марина ж залишилася ні з чим. Спочатку вона робила вигляд, що їй байдуже. Але коли зрозуміла, що втратила все гроші, дім, навіть право бачитися з донькою без дозволу, почала благати, писати повідомлення, згадувати наші щасливі роки. Але я бачив правду. Вона шкодувала не про зраду, а про те, що її викрали. Тепер я вільний. Усі сили йдуть на доньку і на наше життя без брехні. Я зрозумів три речі. По-перше, завжди довіряй своїй інтуїції. По-друге, захищай себе емоційно і фінансово. По-третє, дехто цінує тебе лише тоді, коли більше не може використати. Отакою була моя історія.